Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську запрацював центр життєстійкості.
І самі військові приходять, і їх родичі приходять, і внутрішньо переміщені особи приходять.
Історія воїна Олександра Гошилика, який вийшов з Іловайська, але зник біля Бахмута.
Дуже хотів би, щоб люди пам'ятали за нього. Він хотів, щоб ми, ми жили, українці.
Шкільний ленд-ліз. Учні Івано-Франківська збиратимуть допомогу для військових.
Противозастудні засоби, таблетки, знеболювальні засоби, засоби гігієни, вологі серветки.
Тут у нас кімната для групових занять. В нас тут відбуваються різні заходи, чаювання, різні категорії людей, і мамочки маленьких діток, і В П О, і люди постаршого віку.
Підтримати та зміцнити ментальне здоров'я у центрі життєстійкості, що запрацював в Івано-Франківську, тепер може будь-хто, розповідає психологиня закладу Юлія Боринець. Окрім гуртових зустрічей, розповідає фахівчиня, у центрі можна отримати й індивідуальну психологічну консультацію.
І самі військові приходять, і їх родичі приходять, і внутрішньо переміщені особи приходять. І досить часто це проблема стосунків в сім'ї, стосунків з дітьми, чи зміни стосунків з чоловіком, який, наприклад, служить або повернувся. Будь-яка людина, яка потребує якоїсь психологічної допомоги, підтримки, може прийти і отримати таку допомогу зовсім безкоштовно і конфіденційно.
Підтримку та допомогу потребуючим, розповідає Юлія Боринець, у центрі надають ті, хто й сам прожив чи ще переживає складні життєві ситуації. Це дружини та матері військовослужбовців і вимушені переселенці. Головним завданням центру, каже керівник благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» Володимир Чорній, є допомога людям в стані депресії чи емоційного виснаження.
Що стосується навіть дітей, дітей родин вбитих, ми проводимо дуже часто, та не настільки часто, наскільки в нас є можливість, така пасіка любові. І от ці діти, коли вони відкриваються, вони говорять, що вони бояться своєю мамою розмовляти про смерть свого батька, щоб її не ранити. Мати говорить те ж саме, що вона боїться з дитиною розмовляти на цю тему, щоб її не ранити. Як їх відкрити, як їм пережити це?
Це якраз і є наше завдання.
Приміщення для роботи центру надала Івано-Франківська громада, каже соціальна менеджерка закладу Яна Орищина. З її слів, у центрі працює вісім осіб та діє гаряча лінія.
Ми маємо здійснювати таку і складати для кожної особи дорожню карту. Якщо людина звернулася до нас не тільки за психологічною допомогою, то ми можемо перенаправити в, до будь-якої організації, яка є і може надати цю комплексну допомогу.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Повезло мати таких дітей, такого сина. І дуже хотів би, щоб люди пам'ятали за нього. Він хотів, щоб ми, ми жили, українці, щоб ми були народом. Він прагнув цього. Він вчив, щоб ми були сильні. Але його серед нас нема вже.
Воїн з долини Олександр Гошилик двічі оминав смерть, розповідає батько бійця Віктор Гошилик. Немовлям пережив клінічну смерть. Вдруге врятувався, коли вийшов з Іловайська у дві тисячі чотирнадцятому році. З осені дві тисячі двадцять другого року він офіційно зниклий безвісти. Бійцю було тоді двадцять сім років.
Пару раз снився Сашка. Я розумію, що його немає. І тут виїжджає автобус військовими, зупиняється, він біжить і прощається з нами. Тато, мені вже пора.
Олександру вдавалося все, за що брався, каже Віктор Гошилик. У восьмому класі він став призером Всеукраїнської олімпіади з фізики. Згодом навчався в профільному ліцеї в Києві. Мав перший розряд з гри в шахи. Хлопець, каже батько, міг обрати шлях науковця, проте став воїном.
В школі він вже писав вірші про війну. Він любив, кажуть, багато читати, і, ну, і він десь себе бачив одним з тих персонажів, які воюють, які героїчно б'ються.
За словами Віктора Гошилика, Сашко активно брав участь у Революції Гідності. Тоді він був на другому курсі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Під час арешту у поліції йому інкримінували статтю сто дев'яту про насильницький заклик до повалення конституційного ладу. Так Олександр отримав свій позивний сто дев'ятий, каже батько.
Він був один із очільників Чорного комітету. Він там мав і кульові поранення, але мало резинові кулі. Він там був травлений газом.
З Майдану, пригадує батько, вісімнадцятирічний Сашко пішов добровольцем у батальйон «Донбас Україна». Хлопець все життя приховував проблеми зі здоров'ям, бо прагнув боронити країну.
Насправді у нього не було одної нирки. Це ще раз говорить про нього багато що. У нього не було одної нирки, і тому він йшов добровольцем.
Бійцям або знайомим кажу, ви знаєте, чи легко бути командиром, коли у тебе підлеглий вундеркінд? <laughs> Кажу, це важко. А у мене такий був, кажу, це сто дев'ятий.
В Іловайську було гаряче. Потім виходило, розстріл колони. Я залишився живим.
Він виводив їх по джі пі ес, по сім чоловік, він виводив з Іловайського котла. Вони за п'ять днів пройшли вісімдесят п'ять кілометрів. Було так, що він, знаєте, вони попадали в засади, він перший йшов. Знаєте, йому було важко, тому вісімнадцятирічному пережити той Іловайськ. Ну, він це сам переборов. Він мав великі внутрішні сили, і він вчив інших бути сильними.
Він став атеїстом десь в моментах якраз тоді тринадцяти років, коли мами не стало. І почав мені говорити, каже: Наталя, зрозумій, зі мною було стільки різних ситуацій під час Іловайська, що я не можу не вірити.
Після Іловайська бійця нагородили орденом за мужність третього ступеня, розповідає його батько. У дві тисячі шістнадцятому році воїн демобілізувався та згодом працював програмістом. У дві тисячі двадцять другому Олександр знову пішов добровольцем та служив у тридцятій окремій механізованій бригаді.
Одружився вже <laughs> недавно, третього серпня цього року. І в чотирнадцятому році на війні я почав писати, і зараз, до повномасштабного вторгнення, правда, ще в січні, я знову відновив свою творчість. Я поет. <laughs> А, пишу вірші, мій творчий псевдонім Клятий Мольфар. Тож в бою повинен сили шукати, щоб знову до смерті на крок підійти, щоб важкість із серця зуміти забрати, щоб посмішку теплу зумів зберегти.
Віктор Гошилик розповідає, за свідченнями побратимів, на позицію, де був Олександр, вийшла російська диверсійно-розвідувальна група.
Він встиг покласти двох, третій автоматною чергу зблизька йому в голову.
Тіло Олександра так і не змогли знайти та віддати рідним.
Це дуже складно. З дівчатами поставили ще одну лампадку на могилі його мами. І молимося так і за нього, і за маму.
Іду я на смерть, немов птаха у небо. Іду я у певність, що творю цю мить. Вбити не зможуть, лиш скину це тіло, як в груди мої свинець залетить.
Ірина Кразуб, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
У березні у Івано-Франківську стартує шкільний ленд-ліз. Під час акції учні збиратимуть допомогу військовим. Про це у відеозверненні на сторінці у Фейсбук повідомила директорка департаменту освіти та науки міської ради Вікторія Дротянко.
Шкільний ленд-ліз – акція від учнівського самоврядування, які збирають все необхідне для наших військових: противозастудні засоби, таблетки, знеболювальні засоби, засоби гігієни, вологі серветки, солодощі, печиво, сухофрукти, тобто все-все, окрім, звісно, тютюну та спиртного. Я планую Думаю, що збір буде відбуватися в департаменті освіти, але попереднє місце ми проінформуємо згодом.